Добрий день! Це рекрутерський подкаст від UpTarget.co. Сьогодні поговоримо про курс валют, як буде виглядати Google Maps в майбутньому, як спів птахів покращує самопочуття людини та актуальні вакансії від UpTarget. Let's go! Нацбанк України дозволив купувати валюту в банках на сто тисяч гривень. Раніше було лише п'ятдесят, за умови відкриття депозиту від трьох місяців. Так, Нацбанк планує знизити попит на готівкову валюту, щоб люди купували її в банках за вигіднішим курсом, ближчим до офіційного тридцять шість і шість гривень за долар. До того ж, Нацбанк заборонив перекази з гривневих платіжних карток на картки іноземних банків. Обмеження починають діяти з п'ятого жовтня, тобто від сьогодні. Переказувати кошти дозволили у квітні дві тисячі двадцять другого року, щоб люди могли підтримувати своїх близьких за кордоном. Зараз такої підтримки стало значно менше, а от людей, які хочуть обійти обмеження на купівлю валюти, більше. До новин технологій. Перше. Днями Google показав, як буде виглядати Google Maps в майбутньому. І це, звичайно, просто майбутнє навігації та карт. Можна і час доби міняти, і літати по карті, як у грі, і в будівлі заходити. Все це працює на багатьох різних нейронках. Google про метаверс не хайпував, а побудував свій, майже на всю планету. Тож навіщо чекати на джі ті ей шість, коли є Google? Друга. Вчені з Каліфорнійського політехнічного університету дослідили, що спів птахів покращує самопочуття людини. Дослідники встановили колонки з записами співу пташок та то вмикали їх, то вимикали. Опитування людей, які гуляли цими стежками, показало, що ті, хто чув спів птахів з динаміків, повідомляли про краще самопочуття і відчували себе щасливішими. І нарешті переходимо до актуальних вакансій від UpTarget.co. Продовжуємо шукати middle full-stack розробника, який має щонайменше три роки досвіду з React та Нодою, в команду ізраїльської продуктової компанії, яка створила інноваційний застосунок для розпізнавання деструктивного мовлення. Також маємо пропозицію для senior full-stack розробника, який працює зі стеком Laravel плюс Vue на канадському проєкті. Тож саме час відкласти справи та написати нам на електронку в описі.
Вітаємо! З вами рубрика неіснуючих технологій. Наші вчені Інституту розробки неіснуючих технологій зробили інноваційне відкриття. Провівши аналіз роботи тостера, ми зрозуміли, що найбільший дискомфорт у людей викликає момент, коли він неочікувано вистрілює готовими тостами. Тому, прикрутивши тостер до існуючого пайплайну одного з наших проєктів на викидання грінок під час фейлу, кількість неуспішних білдів знизилася на вісімдесят відсотків. Проте, як наслідок, кількість наляканих розробників теж зросла на вісімдесят відсотків. З вами була рубрика неіснуючих технологій. До зустрічі!